Я хочу розповісти ще декілька слів про депутатський фонд.
Скільки буде в вашому фонді особисто?
Ні, хвилиночку, хвилиночку, я просто хочу розповісти. Деякі люди дають коментарі, що це буцімто приведе до збільшення витратної частини. Ні. Це буде виключно в межах тих же самих витрат бюджету, які є у нас в цьому бюджеті, які ми маємо. Єдине, що депутати будуть мати змогу приймати, давати пропозиції управлінню фінансів щодо використання, наприклад, на управління освіти чи управління здоров'я є певне фінансування. І зараз приймає рішення одноособово фактично управління фінансів з управлінням охорони здоров'я. Дуже часто є звернення чи від дитячих садочків, чи від школ, чи від лікарень щодо ну, на цих нагальних питань. І зараз яке питання найнагальніше приймає відповідна управлінська структура. Але, на жаль, ми бачимо, що дуже часто бувають, на нашу думку, невірне управлінське рішення. І тому завдяки цьому фонду депутати будуть мати можливість вносити певні коригування в недосконалі, на нашу думку, рішення головних розпорядників бюджетних коштів.
І все ж таки, скільки складатиме депутатський фонд і скільки припадатиме на кожного депутата?
Ні, ситуація, ну,
Я конкретне запитання хочу.
я хочу сказати, дивіться, на мою думку, депутатський фонд, так званий депутатський фонд, це некоректне названня, і цієї назви об'єктивно немає. Це таке сленгова назва, тому я вважаю, я б назвав би це безпосередньо, це грошові межі, в яких депутат міської ради може вносити свої пропозиції щодо фінансування того чи іншого об'єкту. І, на мою думку, чим більше буде можливості депутатів впливати на прийняття рішень,
Взагалі кожне фінансове рішення, воно йде за резолюцією депутатського корпусу, в тому числі постійної комісії з питань фінансів та бюджету. Але хотілося б конкретно дізнатися, скільки складатиме депутатський фонд і скільки конкретно припадатиме на кожного депутата.
Да, я вам ще кажу, що, на мою думку, ця сума повинна бути, ця сума і можливість впливати на це рішення повинна бути принципово більше.
Всі чекають суму. Але можна сказати, що ви не хочете оголошувати суму.
Скільки?
Ми можемо це сказати, що я вас тричі запитала, ви мені так і не назвали цю суму.
Ні. Я можу сказати, але є у нас хвилиночку, незаангажовані засоби масової інформації.
Скільки?
От пам'ятаєте мій виступ по бюджету міської ради, де я виступав проти прийняття бюджету, і я казав, що приймати той бюджет не можна, потрібно створити групу, яка покаже дійсні витрати. В результаті певних
Ви йдете далеко, бюджет це дуже, дуже далеко.
да, ні, хвилиночку, в результаті певних коригувань на нашому міському каналі вийшло, що я сказав, що буцімто його потрібно приймати.
Скільки на кожного депутата?
То відповідно не поставили, що я казав приймати в тому році, а в цьому році по-іншому. Тому, вибачте, є певне застереження щодо об'єктивності нашого міського каналу телебачення.
Скільки буде складати
А щодо цифри?
Але я зрозумів, значить, згідно рішення, яке було запропоновано, це він буде складати по загальному фонду 10 тисяч, по спеціальному фонду 40 тисяч.
депутатський фонд?
Це ті ж самі кошти, які надавались, ну, було у депутатському фонді в попередньому скликанні. Фактично це на протязі. Але я хочу ще раз звернутися, це, щоб не було якоїсь нерозуміння, що буцімто якісь кошти, якими корупційно зможуть приймати рішення депутати міської ради. Розумієте? Це, я думаю, що це реакція депутатів на непрозорість прийняття і на нераціональність прийняття певних управлінських рішень.
Вопрос. Депутатский фонд уже был, и мы видели, что депутаты за эти деньги ремонтировали зубы, выделяли деньги конкретным людям на конкретные вещи, на поддержание штанов, на лечение, на прочее, прочее. То есть не будет ли сейчас использоваться фонд в личных целях?
Я дуже гарне ваше запитання, дійсно, дійсно дуже гарне. Я думаю, що потрібно, ви знаєте, можливо, ну, потрібно буде додати це, чи можливо, чи прийняття рішення по бюджету, ну я подумаю, в якої формі, щоб кожен депутат по закінченню року звітував, по яких напрямках були використані його кошти.
Так вони звітували на той період, коли був фонд.
Ні, на жаль, ну, той звіт, він був не досить прозорий. А я вважаю, що це повинно бути додатком до міського бюджету, де кожен, фактично, депутат міської ради повинен в кінці року сказати, що так, от з тих коштів, які я не депутатський фонд, а якими я розпоряджався, кошти були направлені по такому, по такому, по такому напрямку. Це буде прозоро, це буде зрозуміло, і це буде, ну, на мою думку, ну, який це черговий крок у напрямку місцевого самоврядування. Дякую.
Все ж таки ще проінформуйте. Система електронного голосування. Скільки планується коштів закладено на неї у бюджеті?
Я вам хочу сказати щодо системи електронного голосування.
Ми дуже часто приймаємо рішення щодо її вартості, приймаємо рішення, які несуть за собою наслідки у десятки мільйонів гривень. Десятки мільйонів. І дуже часто, ви теж буваєте дуже часто свідком того, що ці рішення приймаються, ну, м'яко кажучи, непрозоро. І дуже велика кількість сумнівів, а скільки все ж таки решта проголосувало? Чи 26, чи достатньо, чи недостатньо. Дуже часто бувають такі питання, по яких, <clears throat> ну, скажімо так, непопулярні рішення, там, наприклад, щодо тої Єдлівщини чи інше, питають, а хто голосував? Ні, проводиться опитання, я не голосував, я не голосував. Так як по одному спитаєш, ніхто не голосував.
Ми згодні, да, ми є свідками цього.
А 26 є. Так ось, якщо буде ця система голосування, вона унеможливить ці, на мою думку, злочинні деякі рішення.
І все ж таки, скільки коштів на неї планується витратити?
Да. Ну, я зараз не готов, але я думаю, що це понад десь 500 тисяч, скоріш за все, тому що є певна процедура. Ще, я хочу сказати відверто, незрозуміло, якої буде формі, але, на мою думку, ці суму можна принципово зменшити. Чому? Тому що, якщо, наприклад, йти по системі тих так званих айпадів, я хочу сказати, що серед депутатів міської ради дуже багато людей, які мають нормальні статки, і вони, наприклад, за власний кошт можуть придбати таку ту чи іншу модель. Це фактично принципово зменшить навантаження на бюджет, а наші безпосередні витрати і в залі міської ради є Wi-Fi так званий. Відповідно, ці вже витрати, вони вже є. І частину цих витрат може взяти на себе кожен депутат, ну, який
Вячеслав.
А все ж таки в бюджеті передбачені ці кошти?
має відповідні статки.
Чи треба ще вносити зміни до бюджету?
На жаль, значить, дивіться, на жаль, у нас є...
Все, да, спасибо.
Я трошечки поисполнял обязанности.
Доброго дня.